Потужна бавовна на тимчасово окупованих землях. На Донеччині горить, у Новій Каховці все у диму, а анексований Крим потерпає від нестачі туристів. Чому росіяни вже не так радо збирають валізи на Чорне море? Відповідь у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Як відомо, найгарячіша температура фіксується після опівдня. Ця формула спрацювала і для окупантів на тимчасово захоплених територіях. Як пишуть у мережі, близько дванадцятої години дня першого липня жирні влучання спостерігали жителі непідконтрольної нам Макіївки, що на Донеччині. Побачимо відео, яке викладали у мережу.
Вот.
А нині подивіться зйомку без цензури. Сильно горить посеред поля, а за кілька десятків метрів вільно бігають діти.
Здрасте.
По самому Донецьку теж є приліт, над обласним центром здійнялася хмара диму. Пропагандисти у своїх медіаресурсах демонструють наслідки. На цих кадрах розруха та хаос у Петрівському районі.
Проснулись из-за того, что сильный был бах, когда глаза открыла, все в дыму, в пыли, все окна, все в пыли, а мы вообще ничего, мы выскочили все в перегородку, кто кричал, кто плакал. Окна как-то все целые. И крыши нет. Очень много у нас людей, десять квартир и десять семей у нас живет.
То есть можно сказать, что повезло, что жертв нет.
Конечно, вы что, если пролетела туда бы, если пролетела бы крышу, получается, крыша только разбита, но в квартиру она не долетела, дай бог, то бы там жертвы были, естественно.
Тим часом, як пишуть ЗМІ так званої Д Н Р на територіях, які Російська Федерація оголосила псевдореспублікою, знеструмлено сто вісімдесят три трансформаторні підстанції. Без електроенергії залишаються десять тисяч сімсот сімдесят сім побутових абонентів. Добрі люди підказали, що неспокійно ворогу і на Херсонщині. Саме такий вигляд нині має тимчасово окупована Нова Каховка. Це в диму та кіптяві, які простягаються по горизонту на чималій протяжності. Гарячий сезон у анексованому Криму теж виправдовує свою назву. З вечора тридцятого червня окупаційна так звана влада оголошувала про повітряну тривогу. В цей час на півострові чули вибухи, а в Щолкіному побачили хмару з диму. Імовірно, був прямий приліт або, принаймні, ворожа П П О невдало збила ціль у небі. На знімках та відео з іншого ракурсу зафільмована пожежа. Телеграм-канал «Росіян Два майора» пише, далі дослівно. Попередньо без постраждалих. Уламки ворожих ракет впали на дачі. Пожежники туди, зрозуміло, їхали, швидки, що називаються, про всяк випадок, після жаху, що влаштував Київ на пляжі біля Севастополя. Кінець цитати.
Дійсно, після ракетної атаки на Севастополь кількість бронювань турів до Криму впала на чверть. Про це офіційно повідомили у Російському союзі туріндустрії. Ось вам свіжий фоторепортаж із Севастополя, пляж Вязовий Гай в Орлівці. Де ж ці сотні тисяч туристів, які їдуть із Росії до анексованого Криму? На фото хочеться домалювати перекоти поле та додати звук цвіркунів. Більше про останні події в Севастополі розповімо вам далі. Вихідні там теж видались неабияк запальними, тому не перемикайтеся, залишайте свій коментар, вподобайку, підписку на канал Сейчас і нумо до перегляду.
Потужні вибухи в Криму, під ударом Севастополь. Окупанти визнали прильоти, однак приховали наявність загиблих. Бавовна також у Донецьку та Горлівці. Які наслідки? Розповім за мить у цьому випуску канала Сейчас. З вас вподобайка, з мене новини. До справи. Ніч у Криму була вкрай неспокійною. Вибухи та стрілянину було чутно жителям Севастополя. У місцевих чатах вони ділилися переживанням, мовляв, дуже страшно. Особливо після великої кількості жертв у Учкуївці. У цей час за вікном у них лунали ось такі звуки. Очевидці повідомляли, що на аеродромі Бельбек під Севастополем увімкнули сигнал повітряної тривоги. Аналогічні звуки долинали із Козачої бухти, де розташована вісімсот десята бригада морської піхоти Р Ф. На віддалені вибухи скаржилися і мешканці Джанкоя. Уже на ранок Міноборони Р Ф відзвітувало, що збивало у небі над Кримом дрони. У свій актив російська П П О записала два знищені Б П Л А. Як було насправді, невідомо. Стверджувати можна лише одне. Вранці бавовна знову завітала до Севастополя. У мережу виклали ось такий знімок, на якому можна помітити сліди в небі. Зазвичай так виглядають наслідки роботи П П О, проте сирена повітряної тривоги у деяких регіонах міста не лунала взагалі. Ось погляньте. Про таке недбальство жителі Криму почали писати в інтернеті. Це вкрай обурило так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. Він заявив, що сирени в місті працюють, проте їх чути не всюди. Він пообіцяв виправити ситуацію. Ймовірно, на Крим полетіли ракети. Їх уламки попадали, зокрема, у Балаклаві. Через це спалахнула пожежа, а в небі піднявся дим. Развожаєв розкрив карти. Каже, цілей було дві. Впали вони дійсно в районі Балаклави. Там загорілася трава. Ще частина уламків пошкодила покрівлю приватного будинку. Втім, вже згодом чиновник визнав і наявність постраждалих. З його слів, після падіння уламків на вулицях Новикова, Вигонна та Жукова поранень зазнали три людини.
Але про загиблих Развожаєв не пустив і пари з вуст. Хоча моніторингова група «Кримський вітер» пише, що в морі біля Любимівки та Учкуївки знайшли щонайменше два трупи з осколковими пораненнями. А реальна кількість загиблих може бути ще більшою. Зауважу, що цього тижня в Криму було багато вибухів. Один із них стався двадцять четвертого червня. Тоді сили оборони вдарили по центру дальнього космічного зв'язку. Видання «Астра» тепер підтвердило, що ця атака ракетами «Атакамс» дійсно призвела до пожежі в селі Вітіне. Там базується сороковий окремий командно-вимірювальний комплекс у складі головного випробовувального космічного центру імені Тітова Пе Ка Ес Ер Еф. Внаслідок удару поранення дістали троє окупантів. Підтвердили знищення самого центру дальнього космічного зв'язку видання не змогло. За нього це зробило українське Міноборони. Там зауважили, що ліквідували цей важливий складник у системі супутникового зв'язку та навігації росіян. На території Росії теж неспокійно. Повітряну тривогу оголосили на пляжах Анапи. Людей попросили терміново покинути місця відпочинку. А в розташованому неподалік селищі Вітязєво адміністрація пляжу ходила з гучномовцями і вимагала у відпочивальників негайно евакуюватися. Очевидці стверджували, що через десять хвилин на пляжі вже нікого не було. Вибухало сьогодні і на окупованих територіях Донеччини. Зокрема, бавовна завітала у Горлівку. На цих знімках вирви після прильотів у центрі міста. А ось це вже Донецьк. Вибухи лунали у Кіровському та Петровському районах. У деяких місцях прильотів спалахнули пожежі. Ось як це виглядало. Чим довше Росія буде вести цю криваву війну, тим потужнішу отримуватиме відповідь. Тому стежимо разом на каналі Сейчас за подальшим перебігом подій. Дякую за увагу і до зустрічі!